Доброго ранку, малята! Нагадайте, а яка зараз пора року? Так, зима. А ви помітили, що на вулиці стало дуже холодно? Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Це мороз. Мороз їх так малює, що ця краса усіх дивує. Діти, подивіться на ці візерунки. Кожен відрізняється один від одного. Деякі нагадують сніжинки, деякі квіточки, ялинки та різні дивовижні малюнки. І ця краса зачаровує. Малята, давайте перепочинемо, дихальну вправу виконаємо. Вітер залетів в трубу і гуде сердито. У-у-у. Повільно видихайте повітря та промовляйте звук У. Молодці, малята, я чула, як дув від вас вітерець. Тому давайте вивчимо вірш «Морозець» Григорія Бойка за допомогою мнемотаблиці. Спочатку прослухайте віршечок. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Малята, а ви знали, що за цими словами була записана ритмічна пісня, під час якої можна виконувати рухи та танцювати? Якщо прослухати її декілька разів, то вона так краще запам'ятовується. Тож давайте, малята, з вами спробуємо, дивлячись на зображення, одночасно співати та запам'ятовувати слова до вірша.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Малята, ну що, сподобалась вам пісенька? Віршик не дуже важкий. Якщо дивитися на зображення, то можна відразу пригадувати слова. І тому ми зараз з вами повторимо віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Малята, які ж ви молодці!
Віршик вивчили, музику послухали. А тепер запам'ятайте, коли ви будете збиратися на вулицю, у морозну погоду треба тепліше одягатися. Малята, а навіщо тепліше одягатися? Так, щоб морозець не щипав щічки та не морозив нас. Молодці! Я бажаю вам гарних прогулянок. Усього найкращого, малята! До побачення!